Всім доброго мирного дня! Нарешті на вулиці трохи потепліло, і я почала потроху виносити свої рослинки, роздивлятися їх, кого треба обробляти від кліщів, стригти засохші гілочки. Це я вам зараз показую лимончик Dolce del Brasil. Він гарно перезимував у мене, листочками не кидався, кліща не бачу. Хочу показати, що я вам його показую, хочу показати, як цікаво він в'яже свої плоди на кінчиках гілок. Самі кінчики, ось бачите, це до того, що коли просять різати гілочки на черенки, не завжди можна це зробити. Вони ще трохи зеленуваті, не достигли, але вже пішли нові прирости. І ось він викинув тут, викинув квіточку, можна побачити, і там теж можна побачити. Просто отак цікаво, на кінцях усіх гілок у нього плоди. Які різні цитрусові рослинки. Дуже цікаво за ними спостерігати, вирощувати. Ось так. А це у мене Limetta Dolce. Я її колись брала як оцінку, і вона, вже кілька років, і вона не балувала мене своїми плодами, ростила нові прирости, скидала, сохла. І навіть висадка у відкритий ґрунт, де усі рослини почувають себе дуже добре, їй не допомагала. А в цьому році вона зовсім лиса, її поїв і кліщ, і якось вона у мене не дуже вдало стояла в купі інших рослин, що лиса, але зато у неї <laughs> стільки, стільки плодів. Такі у неї цікаві плодики, така форма, пімпочка. А це я побачила, думаю, така гілка у неї класна. Побачила, що це проросла підщепа. Це, мабуть, по запаху пахне травою, по листям схоже на макрофілу. <clears throat> Мабуть, макрофіла. Оце я не знаю, що з ним робити. Чи зрізати, начеренкувати, чи повітряну відводку.
Не знаю. Ну, а сама лімета, я, мабуть, оці всі довгі гілки їй обріжу. І теж вона піде знову у мене у відкритий ґрунт. Незабаром, я думаю, що через пару тижнів, може, вже погода буде більш стабільна. Ось, підріжу і хай собі росте і наращує крону. Я думаю, що стільки плодів, думаю, що вона вже потроху очухується, наростила собі якусь кореневу. Ось, ну, листки впали із-за того, що було їй дуже, дуже темно, дуже тісно. І ще й трохи кліщ погуляв по неї. Отак. А тут я хочу показати вам чіронью з питомника Тінторі. Він так стояв у мене в глибині, трохи гілочок посохло, трохи і листями посипав, але він тримає такий плод. Я боюся його трогати, шевелити, <laughs> щоб він не відпав раніше часу. Хочу вам показати, наскільки він великий. Не знаю, ну, оце я взяла для порівняння кумкват Маргариту. Простий кумкват Маргарита. Ви бачите, якого розміру ця чіронья. Ну, ось моя долоня. Ну, не знаю, дуже, дуже великий. <laughs> Дуже великий. Він у мене вже плодоносив. Ну, плоди такі смачні, смачненькі, цікаві. Коли я його зніму або він сам впаде, я вам обов'язково покажу його у розрізі і більш детально опишу, який у нього смак у цього плода. Камера не передає той колір, який є, він яскраво жовтий. От, як маленьке курчатко, такий жовтий-жовтий. Ну, на камері так не видно зовсім. А тут ще декілька плодів лишилося на бергамоті Фантастика. Бергамот дуже смачний, дуже класний, але у нього є така одна невелика проблема. У нього дуже тендітні, крихкі такі гілки. Тільки що тронув, так гілки і ламаються. Я поки винесла, зламала дві гілочки і одну навіть з плодом. Він ще не пішов у ріст, трохи його погриз кліщ. А ні, пішов ось, пішов молодий приростик. Ось, не побачила я. Є на одній гілочці вже молодий прирост.
Таке дерево. Ну, дає багато плодів. Багато. Штук 15, може, за сезон. Ось, бачите, десь трохи тронула, і вона зразу ламається. Ой, а тут уже навіть і квіти є. Трохи. Винесла сьогодні сонечко. Хай трохи на вулиці побуде. Вирішила сьогодні вже зрізати чіронью. В теплиці вже жаркувато. Місце цитрусових у мене зайняла розсада, <laughs> перці, помідорчики, гірочки. І зріжу і покажу вам, який же він всередині, в розрізі і на смак. Ось, нарешті я його розрізала, спробувала. Він, це чіронья, да, він плід цей соковитий, смачний, солодкий, має легесеньку-легесеньку гірчинку. По смаку дуже нагадує помело, ну або якийсь грейпфрут. Я розрізала, ну, не сподівалась побачити там кісточки, розрізала не дуже вдало, порізала кісточки, але я, що зберіглося з кісточок, повибираю, звісно ж, і посажу. <laughs> Так що можу порекомендувати, хто любить грейпфрути, помело, дуже такий, ну, достойний екземпляр і невибагливий у вирощуванні, великий, смачний, соковитий. Так що пробуйте, вирощуйте, і у вас все вийде. Ну, ось кісточки. Ну, якась така кількість, і немало, і небагато. Ну, якраз вистачить посадити в одну <laughs> якусь посудинку. Кісточки нагадують кісточки помело.